На території Прикарпаття невдовзі розпочнеться зернозбиральна кампанія. Щоб жнива пройшли без втрат, рятувальники наголошують на необхідності дотримання протипожежних заходів у місцях збирання та зберігання зернових. Найчастіше основними причинами виникнення пожеж під час жнивної кампанії є необережне поводження з вогнем, випалювання стерні, а також порушення правил експлуатації машин та агрегатів. Додатковим фактором ризику сьогодні стала велика кількість вибухонебезпечних предметів на території сільгоспгосподарських угідь. Тому з метою запобігання виникнення пожеж і загорань на хлібних масивах Прикарпаття рятувальники проводять інформаційно-профілактичні заходи щодо забезпечення належного стану пожежної безпеки і підготовки сільгосппідприємств.
На території Івано-Франківського району, який є самим більшим районом Івано-Франківської області, знаходиться тридцять вісім сільськогосподарських підприємств, які займаються вирощуванням сільськогосподарської продукції. Зараз ми знаходимося на одному із них. Проводяться заходи щодо попередження пожеж під час збирання урожаю, підготовки до збирання урожаю на території нашого району методом проведення інструктажів. Надаємо практичну допомогу, розказуємо, як правильно підготувати техніку згідно правил пожежної безпеки.
Так, працівники відділів запобігання надзвичайним ситуаціям підпорядкованих підрозділів Головного управління Де Ес Ен Ес в області проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу на підприємствах, що займаються вирощуванням, збором, зберіганням та реалізацією зернових. Увагу працівників та керівників підприємств рятувальники акцентують на наявність застережливих знаків пожежної безпеки та забезпечення збиральної техніки первинними засобами пожежогасіння. Рятувальники також наголошують, що всі працівники, які зайняті до збирання врожаю, зобов'язані пройти інструктаж та мають бути вкрай обережними з вогнем і пожежонебезпечними предметами під час косовиці. Варто зауважити, що завершення збиральної кампанії ніяк не убезпечує власників полів від виникнення пожежі, адже однією з гострих проблем були та залишаються загорання пожнивних залишків і стерні. Працівники служби порятунку наголошують, що час жнив – це пожежонебезпечний період, адже загрозу становить не лише суха спекотна погода, а й хлібозбиральна техніка, а також, на жаль, людська недбалість.
При підготовці до жнив ми стараємося традиційно виконувати всі вимоги пожежної безпеки, дотримувати в належному стані засоби пожежогасіння, вогнегасники, лопати, пожарні щити. При виїзді в поле, при обмолоті зернових, жнива з комплексом виїжджає цистерна з водою, плуг, трактор з плугом в разі виникнення пожежі, щоб було чим оборати площу.
Тому для того, щоб жнива пройшли без пожеж, потрібна постійна пильність та ретельне дотримання протипожежних вимог. Саме це гарантує безпеку, як і під час жнив, так і в період транспортування та зберігання зерна.